Привіт! Для тих, хто тут вперше, ви дивитесь мотиваційний блог про фізичну активність, велосипеди та подорожі. На цьому каналі я ділюся виключно власним досвідом. На своєму прикладі я показую, як звичайна людина без якихось видатних фізичних даних може вести цікаве спортивне життя. В моєму минулому відео я розповідав про ходьбу. Це найпростіший та найдешевший спосіб розпочати здоровий спосіб життя. Але серед людей існує така думка, що заняття спортом треба починати з бігу. Це прямо-таки цілий міф. Ну це ж природно бігати. Давай і я спробую. Класика. Зранку почну бігати. Повинен вас засмутити. Біг – це надзвичайно складна і травматична вправа. Без підготовки радити біг можна тільки абсолютно здоровим людям з хорошим спортивним бекграундом. Я б не рекомендував без консультації з спеціалістом активно починати бігати людям після тридцяти п'яти з надмірною вагою, будь-якими травмами, запаленням. Якщо ходьба сприяє зміцненню суглобів та міжхребетних дисків, то біг навпаки може їх травмувати. Остеоартрит, остеоартроз. Ці страшні слова чув кожен. Набагато простіше розпочати з велосипеда, особливо з хворими колінами чи надмірною вагою. Так, на велосипеді треба педалювати, але секрет в тому, що все навантаження, вага тіла, йде на спину та руки. Ноги, звичайно, також працюють, але якщо їхати в легкому темпі, з високим каденсом, частотою педалювання та з правильно виставленою посадкою, навантаження на коліна будуть мінімальні. Навіть лікарі рекомендують їзду на велосипеді для відновлення після травм колін. Взагалі, якщо ми говоримо про травми, майже чудодійну дію має плавання. Літом, після гірських велопоїздок, я на собі відчув, наскільки добре в басейні можна відновитись після виснажливого тренування. Так, повернемося до бігу. Якщо все-таки біг – це точно ваше, то дуже рекомендую пройти хорошу підготовку, щоб уникнути травм. Якщо коротко, в процесі бігу має виділятись синовіальна рідина. Це таке внутрішнє мастило, яке живить суглоби, і щоб воно виділялось, потрібно дотримуватись деяких процедур. Спазми затискають суглоб, і він не виділяє достатньої кількості цієї рідини. Щоб спазмів не було, потрібні масажі. Також біг добре чередувати з ходьбою. Не забуваємо про розтяжки, як до, так і після. Власне, про них не варто забувати, навіть якщо ви не займаєтесь бігом. Ну і загальновідомі поради. Збільшуйте інтенсивність тренувань поступово, не бігати через біль, пийте багато рідини, тримайте коліна в теплі.
Взагалі в YouTube достатньо матеріалів на цю тему. Подивіться, які вправи робити перед пробіжкою, оберіть собі техніку бігу, а ще більш важливо підібрати взуття. Видів дуже багато, як і виробників. Зрозумійте, потрібно буде пройти серйозну підготовку, просто взяти і побігти, як в дитинстві. Без негативних наслідків непідготовленій людині не вийде. Я, звичайно, говорю про дистанції п'ять кілометрів та більше. Особисто я не можу сказати, що маю великий досвід в цій дисципліні. В Україні, коли велосезон закривався, я бігав зимою по місту, декілька разів приймав участь в півмарафоні. Коли переїхав в Каліфорнію, знову почав бігати. Але уже по трейлам в горах. Чому по трейлах? Ну, тому що їх тут багато, і це набагато веселіше, ніж бігати по стадіоні чи парку. Стадіон взагалі не рекомендую. Спробував декілька разів, це найнудніше, що може бути. Ну хіба ви серйозний спортсмен, який працює на результат. А ось біг по трейлам мені сподобався. Все рівно це не так захопливо, як кататись по цим ж трейлам на велосипеді, але досить близько. Бігти круті підйоми – це ще те кардіо, а на спусках, якщо бігти швидко, ви отримаєте ті ж емоції, що й на велосипеді, а інколи навіть краще. Тим більше я стараюсь вибирати складні стежки, там де велосипед можна тільки нести. Тому по одним горам я катаюсь, а по іншим бігаю. Особливо мені запам'ятався біг по скелястих горах в національних парках Канади та Америки. Тільки заради цього варто навчитися бігати. Звичайно, якщо у вас якісь красиві гори під домом, то якоїсь особливої мотивації ходити чи бігати там вам не потрібно. Набагато складніше себе мотивувати жителям міста, особливо коли живеш в якомусь спальному районі. Щоб хоч якось зробити цей процес цікавішим, я вам дам всі ті ж поради, що й при ходьбі, але додам декілька, які враховують специфіку бігу. Готуємося завчасно, обов'язково загружаємо в телефон щось слухати. Але не факт, що прості наушники вам підійдуть, є спеціальні моделі для бігу, щоб не випадали з вух. Завжди робимо розтяжку та розігріваємо м'язи. Так як на відміну від ходьби це інтенсивне тренування, крім води беремо щось з'їсти, банан чи енергетичний батончик. Воду в руках чи рюкзаку буде не дуже зручно нести, особливо літом, коли жарко і у вас дві фляги. Є декілька варіантів, це або гідратор, питна система, півтора-два літри води, які ховаються в спеціальному рюкзачку, або рюкзак-жилетка з двома флягами по бокам. Також є поясні сумки під фляги. Як і при ходьбі, так і при катанні на велосипеді, те саме з бігом, головний ваш ворог – це одноманітність. Тому обов'язково змінюємо маршрут, кожного дня щось інше, хоча б трішки.
Сьогодні біжимо так званий основний маршрут, в ідеалі кільцевий. Завтра біжимо цей ж маршрут, але в зворотньому напрямку. Наступного дня заміняємо якусь частину, банально біжимо паралельною вулицею. На вихідні їдемо кудись за місто. Ліс, гори, озеро. Неважливо, туди, де красиво. Там подвоїмо дозу. Якщо щоденна ваша пробіжка п'ять кілометрів, то цей день біжимо десять. А після цього обов'язково день відпочинку. Рекомендую в цей день просто пройтися. Ніщо краще не відновлює м'язи після інтенсивних навантажень, ніж легке кардіо, і посилено п'ємо воду. Ну і остання порада. Бігайте в рівному темпі, але інколи додавайте різкі прискорення, тобто піднімайте свій пульс, або, використовуючи спортивну термінологію, працюйте в червоній зоні. Крім того, що це добре тренує ваші м'язи і серце, такі інтервальні тренування дають можливість отримати ендорфіни, гормон щастя. А це взагалі головне, що підтримує в нас бажання займатися спортом. Зловити цей момент, коли ендорфіни просто пруть з нас, коли ти відчуваєш себе героєм пісні Sia Unstoppable. Виконуючи ці прості поради, у вас буде значно більше шансів зробити біг постійною частиною вашого життя. Адже насправді не так складно розпочати заняття, як продовжувати займатися протягом довгого періоду. Я говорю не про місяці чи роки, а про десятки років. В ідеалі ви маєте займатися до кінця вашого життя. Власне, тому я і є прихильником велосипеда, адже вважаю, що біг – це досить нішева дисципліна, яка попри свою простоту має багато обмежень. Обмеження по вазі, по віку. А якщо ми говоримо про велосипед, ну, то звичайно його треба купити, потім докупити багато аксесуарів, десь його тримати, ремонтувати, він завжди тягнутиме гроші сім'ї. Але в довгостроковій перспективі на ньому набагато легше підтримувати інтерес до заняття спортом, так як є значно більше сценаріїв, при якому велосипед можна використати. Для мене біг – це просто додаткова вправа, як і плавання, баскетбол та турніки, коли хочеться відпочити від катання. Так я урізноманітнюю своє спортивне життя. Хоча я сьогодні дуже багато розповідав про ризики, які приховує в собі біг, але дослідження кажуть, поширеність остеоартриту у марафонців була в два рази нижче в порівнянні з людьми, що не бігали. Науковці також не бачать збільшення проблем з колінами у бігунів на довгій дистанції в порівнянні з контрольною групою, що не займалась бігом. За допомогою ем ер те також намагались зафіксувати зміни до марафону та через сорок вісім годин після. Жодних змін ні в хрящах, ні в кістках, що утворюють суглоби, виявлено не було. Систематичний огляд показав, що у бігунів-аматорів колінний остеоартрит розвивався в три рази рідше, ніж у людей, що ведуть сидячий спосіб життя. То що, біг безпечний для колін? Я на ці дослідження можу відповісти тільки жартом. Навіщо тоді так багато сидіти? Можна ж пошкодити коліна.
Я, власне, про це кажу уже давно. Якщо людина займається спортом, навіть якщо він досить травматичний, вона завжди буде здоровішою за таку ж людину, яка веде малорухливий спосіб життя. А якщо ти бігаєш марафони, то ти вже по замовчуванню здоровий і пройшов багаторічну підготовку. Мені було б цікаво почитати дослідження, де порівнюють спортсменів-велосипедистів з бігунами, плавцями чи тенісистами. А так і без досліджень зрозуміло, що рух – це здоров'я. В наступному відео, як уже можна було здогадатися, ми поговоримо про велосипед. Я катаюсь все життя, а останні чотирнадцять років катаюсь дуже активно. Мені є що розповісти. Підписуйтесь на канал, цей контент може змінити ваше життя. До зустрічі!